Всім привіт! І знову продовження теми шахраїв, які пропонують нібито офіційну роботу в Німеччині. І от є ще один такий мудак Александро Гройсман, який пропонує нібито офіційну роботу в Німеччині, пише офіційне оформлення легальне, прописка плюс страховка. І в кінці пише по польським візам, по біометрії, що не є реальним зі сторони закону. По польським візам в Німеччині не можна працювати, це раз. Якщо йде, так як багато хто пише, вони тут з відрядженням, вони оформляють, відправляють. По відрядженню йде тільки по додатковій німецькій візі Wanderarzt-Visa. І робота по 12-16 годин дозволяють навіть в неділю працювати. Це просто жесть. Це вище розумінь по 16 годин робочих і в неділю, що в Німеччині це категорично заборонено законом. І саме основне, що є дебіли, які ведуться на це. Яка ціна, чи є для жінок вакансії. Багато хто розуміє, що це розвод, пишуть, що лохотрон, блін. Жесть, люди, ви маєте хоч каплю якихось мозгів в голові? Як можна вестися на такі повідомлення? Ви тупо заплатите гроші, вас розведуть, і на тому все стане. І потім тільки кожен день читаєш мільйон постів, дивіться, шахрай кинув, дивіться, шахрай кинув. В більшості випадках ви винні самі, тому що ви не хочете перепровірити інформацію, ви ведетесь на всіх, кого попало, от на такого роду дебілів, незрозумілих сторінок лівих, і самі даєте їм наперед гроші. От його профіль, незрозуміло, хто то такий. Взагалі профіль закритий, ні світлин, нічого. І такі люди вам пропонують роботу. Блін, це ще раз, нема таких варіантів офіційних працевлаштувань в Німеччині. Люди, це дуже легко перевірити. Заходите на сайт німецького посольства в Україні, там є все чітко на українській мові розписано, які є можливі варіанти оформлення офіційного в Німеччині. Отож ще раз, будьте уважні, не довіряйте кому попало, бережіть свої важко зароблені кровні гроші. Всім благ, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей, пока-пока.
Всім привіт. Продовження циклу про шахраїв, які дурять з роботою в Німеччині. І он ще один такий з них, Михайл Зборовський, який пропонує роботу в Німеччині. Так розписує: зарплата 1500, багато часів, фасовка фруктів, овочів, склади 1600 євро, 1700 євро, сортувальники якісь і тому подібне. Пише, що вакансія оплачується з першої зарплати нібито. І пішло-поїхало. І пише, що оформляють на роботу по ID-картках. Зараз я тільки при наличии ID-карт. І він всім так пише, що тільки по ID-карті, і що роблять приписку, що є у нього офіційні варіанти по будівництву і тому подібне. Так, зараз, зараз, зараз. Я по кожен день пише. Ну, знову, що він пише, що по ID-карткам. О, люди питаються, чи роблять прописку і тому подібне. Пише, що роблять тут прописку. Повний бред. По-перше, по ID-картках не можна працювати в Німеччині. Це раз. По-друге, ніхто вам приписки цієї не зробить, якщо ви офіційно не будете зареєстровані. І я з чуваком от переписувався, конкретно йому писав, що... А він потім вже каже, блін, як завжди, всі, типу, покажіть мені хоч одного, кого я обдурив. І тому це така заїжджена пластинка всіх шахраїв, які кричать зразу: покажіть мені когось, кого я кинув. А йому пишу, що неможливо зробити приписку, блін, чому ти обіцяєш. І тупо він же починає тут розказувати, що ніби, блін, він все рівно дає роботу і він нікого не дурить. Каже, ну як не дуриш, якщо ти от обіцяєш людям оформлення і приписку, яку ти не можеш зробити згідно чинного законодавства. І яка в нього відповідь: кожен остається при своєму взгляді на эту ситуацію. Тобто чувак тупо розводить людей і Не може ніяк довести на те, що він це робить так, як обіцяє. От його сторінка, Михайло Зборовський, його фотографія, сам з Одеси, принаймні так вказано. Так що, ще раз, люди, перепровіряйте інформацію, не ведіться такого роду козлів, бо втратите свої гроші, він ще за вакансію цю хоче 300 євро за оформлення документів. Так що ви лише попадете на лишні бабки і не отримуєте своєї роботи. Отож, бажаю всім благ, успіхів, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, будьте уважні, нікому не довіряйте, самі все перепровіряйте. По Німеччині, ще раз хотів би наголосити, всі можливі варіанти оформлення в Німеччині працевлаштування ви знайдете на сайті Німецького посольства в Україні, де є чітко розписана процедура оформлення і по яких посадах ви можете офіційно працевлаштуватися в Німеччині. Пока-пока, до нових зустрічей. Всім привіт! Сьогоднішнє відео знову присвячене шахраям, які дурять заробітчан, нагло дурять. Є такий один мудак, он Ростислав Візи Germany, який пише, що робота в Німеччині від 10 євро на будівництво, склади, виробництво, роблять німецькі робочі візи на 2 роки з чеським номером. Я вже задолбався говорити, як таким мудакам ще люди не поламали руки, ноги, хребти і не закопали їх десь далеко в лісопосадці на удобрення. Таким наглим чином розводити людей, і в коментарях дуже багато людей пише, що дійсно нарешті вже починають усвідомлювати, що це афера, але і є люди, які тупо питаються, скільки коштують, які документи, що для цього потрібно. Ой, я щось не можу зайти на його сторінку, мабуть, або його заблокували. Його, не знаю, не відкривається сторінка, але майте на увазі, є такий Ростислав Візи Germany, який буде пропонувати роботу.
Наглий розвод, гроші на вітер. Ні в якому разі не здумайте з такою людиною зв'язуватися. Перепровіряйте інформацію, особливо все, що стосується Німеччини, всі офіційні дані, можливі варіанти працевлаштування, віз є на сайті німецького посольства в Україні. Я це ще раз наголошую. Тому не лінуйтеся, почитайте офіційну інформацію, офіційні дані, офіційний перелік документів, вимоги, що для цього потрібно. Я бажаю всім благ, успіхів, не довіряйте всім, кому попало, підписуйтесь на канал, натисніть на дзвоника, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей, пока-пока.